Привітулечки, зірочки! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми з вами малюємо пінгвінчика. Готуємо олівці фломастери і поїхали разом зі мною. Почнемо малювати з голови, вона овальна. Далі по боках додаємо лінію шапочки, формуємо таку в'язану пологу частинку і вгорі малюємо помпончик такими штришками, які можна не з'єднувати, вони просто як зигзагчики до серединки, як сонечко. Промальовуємо на шапці такий частинку, як в'язана шапочка. Далі овальчик примальовуємо, це в нас буде тулуб, плавничок або <laughs> тим, чим він там махає. Домальовуємо шарфік, форма така округла, спадаюча частинка шарфіку вниз, і домальовуємо великий класний подаруночок, який ви хочете, щоб вам подарували. Покладіть туди той подаруночок, який ви хочете отримати на Новий рік. Так, давайте будемо візуалізувати і сформуємо таку намір отримати подаруночок. Отже, поклали свій подаруночок на Новий рік у цю коробочку, намалювали її, і пінгвінчик до нас принесе. Ручку, в якій він тримає, це кружочок, і далі така овальна лінія, воно замалюється чорним і буде не дуже сильно видно. Одна ніжка, така трошки вбок, це напівовальчик, і друга така вже пришагує, пританцьовує, форма овальна і п'яточка вузенька. Два ока. І посередині такий клювчик, розділяємо його посерединці, можна трошки нижче. Олівцем ми все майже намалювали. Зараз ще відмітимо хвостика і промалюємо пузико, таке, яка буде більш біленького кольору, а все інше буде чорненького. Краще всього малювати чорним олівцем, але можна і фломастером. Я буду фломастером малювати. Далі ми можемо оформити те, де він знаходиться. Це може бути і ялинки, і сніжинки, і зірочки, і каточок, і ялиночку. Тобто тут ви можете пофантазувати і домалювати все, що вам забажається. Трошки збільшу ножку, подивіться, щоб вони були гарно пропорційно з пінгвінчиком, бо багато діток намалювали ніжки маленькі. Зверніть на це увагу. Як перевірити, чи класно ви все пропорційно намалювали? Берете малюночок, його відносите на витягнуту руку і дивитесь повністю весь малюнок, як виглядає. І якщо щось маленьке, то можна збільшити, або якщо велике, можна зменшити.
Отже, переходимо на етап розфарбування, беремо фломастер, олівчик чорного кольору і зафарбовуємо по колу все-все, що нам треба намалювати чорним. А поки я малюю, я вам нагадаю, що треба підписатись на канал Artzaika, поставити лайк, поділитися з друзями, хто любить малювати, приєднатись до нашого телеграм-спільноти, надсилати туди свої малюночки, або можна приєднатись до наших онлайн-занять у Зумі. Також дуже весело і класно, ми ще й граємо в мафію. Тому приєднуйся до спільноти, в мафію можна грати разом з нами, навіть якщо ти не ходиш у гурток. Всі ці посилання знайдеш під відео. Але постав лайк. <laughs> Підтримуємо відео для того, щоб мій канал розвивався. Це дуже важливо як для мене, так і для того, щоб більше діток побачило класні малюночки і легко, і весело разом з нами малювало. Для шапочки я обрала блакитний колір шарфіку, тому такий світленький, для того, щоб ще там намалювати візеруночки. Ви можете обрати і зелений, і жовтий, і рожевий, будь-який кольор, який вам до вподоби. Але світленький, ми потім ще будемо намальовувати візеруночки на ньому. Промальовуємо детальки крильця, ручку домальовуємо чорним кольором. Далі переходимо з вами на рожеві щічки, обов'язково. Поки малюємо, я нагадаю тобі, щоб ти підписався на канал Artzaika, поставив лайк, поділився з другом, написав коментар і підтримав мої відео. Буду за тебе дуже вдячна. До речі, приєднуйся до наших Zoom занять, а також ми граємо в мафію. Отже, всі посилання ти знайдеш під відео. Приєднуйся до нашого телеграм-каналу. Переходимо до розфарбування щічок рожевим кольором, клювчика жовтим. Можна, до речі, поєднати 2-3 кольори, світлий і оранжевий по краю. Буде більш така об'ємна робота. Замальовуємо сіреньким тепер. Якщо ви малювали чорним олівцем, то просто менше надавлюйте і зробіть плавний перехід від чорного такого кольору до більш світлого сіренького. І все гладенько пальчиком розтушуйте, щоб було плавно і гарно.
До речі, я хочу вам нагадати про те, що 2026 рік – це рік коня, і тому ви на моєму каналі знайдете цілих два відео вже про коней, такого фарбами гуаш, класні уроки. Один з цих відео вже 700 переглядів набрав, тому я гадаю, що і вам може сподобатись, якщо ви ще не малювали цього вогняного коня. А якщо не малювали, то обов'язково намалюйте, бо це наступний рік. І кінь – це сміливість, це прорив, це сила, грація. І це все можна намалювати малюночку з конем і прикрасити свою кімнату. Так, переходимо на фіолетовий колір і оформлюємо такі візеруночки, такі лінії, які будуть прикрашати наш шарфік і шапочку. Промальовуємо бантик. Теж обирайте кольори, ті, які вам подобаються. Просто мені буде подобатися з рожевим кольором фіолетовий. Класно гармонює і підкреслює один одного. Також наношу рожевого трошки на шарфік і шапочку. Промальовуємо по краям трошечки, додаємо візеруночку такого точечок червоних, рожевих. <laughs> І можна їх навести потім темно-синім кольором, буде такий класний ефект зроблений. Також промальовуємо синім кольором такі чорточки, формуємо таку в'язанку шарфіків. Мені в дитинстві мама шарфік в'язала, то досі так приємно згадувати цей шарфік <laughs> навколо шиї, зроблений з любов'ю. А в'яжете ви чи ваша мама в'яже, бабуся? Напишіть в коментарях. Це дуже так приємно завжди носити речі, зроблені з любов'ю. А може, ви самі в'яжете? У мене на гуртку дівчатка в'яжуть іграшки класні. Там з мультику якогось, не пам'ятаю, як, бо не дуже в курсі цих всіх нових мультиків, але дуже класна іграшка виходить. Вийшла, вона вже зв'язана на подаруночок подрузі. Так, ну ми обвели все там червоним, навели лінії, Навели бантик. Залишилось прикрасити, де він знаходиться. Ну, можна ще сам подаруночок теж прикрасити в кружочок. Але мені не дуже щось зайшло, цей кружечок. Треба було, може, якогось іншого кольору підібрати. Ось. Ну що, фон і наш малюночок готовий. Залишилось тільки прикрасити. Я вирішила зробити таку ковзанку, льодинку, щось таке. В общем, спочатку сіреньким, потім я блакитним зафарбую зіроньки, сніжинки, сніжок. Це може бути і зіроньки, і ялиночки. Обирай все, що подобається. Все, прикрашай кімнату, можна зробити з цього листівочку на Новий рік, щоб пінгвінчик приніс подаруночок, наприклад, вашим близьким і друзям. Це я бажаю тобі творчих успіхів, наснаг, досягнень, класних подарунків на Новий рік, обов'язково класного настрою і до зустрічі з тобою у наступних відео. З вами була я, Бандурська Світлана. Па-па!